Сталюка вісім міліметрів. Що робить? двадцять дві тони, два кіловати, модель L Z двадцять п'ять. Е, Діапазон матриць від, е, є п'ять матриць в комплекті, здається, від десяти круг до двадцяти п'яти міліметрів. Можуть бути овальні, круглі, квадратні. Вісімка, вісім міліметрів. І дивіться, саме що цікаво, як складується тут е, сама форма е, самої матриці. Вона зроблена таким чином, от коли вона тисне, бачите, вона ніби вгинає сам метал і на бік. От зараз я покажу. От по центру є отвір, він центрує ось цей пиндик. І ось ці висічки, вони ніби так метал на бік виштовхують. От тут навіть видно на формі, як вона згинає і виштовхує в бока. Ну, вісімка — це просто дві секунди і у вас готовий отвір. Не треба нічого засверлювати, маслом змазувати, коронку міняти. Так що, хто працює з металом, хто пробиває отвори в швелерах, в кутниках, в листах, ось таких пластинах. Є в нас різні дироколи. Одна, дві, три, чотири, п'ять моделей дирокола є електричних. І є ще багато гідравлічних для тонкого металу один-два міліметри. Там матриці і зовсім іншого зразка. В принципі, вибір є. Якщо позвоните, завжди підскажемо, розкажемо. Ось така приблуда.